Перше питання задає нам пан Євген. Зробив випуски 12 арматури в цоколі для того, щоб потім прив'язати фундамент ганку. Чи можна так робити? Дехто каже зрізати арматуру і залити незалежні сходи з площадкою. Дякую. Це, пане Євген, дуже погане було ваше рішення, і я зараз вам поясню, як працює цей вузол. А ви вже самі зрозумієте, що це була погана ідея, і я вас дуже прошу, знайдіть, будь ласка, вебінар прибудови, як я прибудовую ганки і тераси до будинку. Буквально недавно на цьому тижні я показував вам проект, ми розбирали з вами проект, і я показував вам рішення в проекті. І також ви такі рішення могли бачити у нас відео з об'єктів. <clears throat> Я там також на цьому акцентую увагу. І так, почнемо ми з вузла. <clears throat> Так. Всім видно, да? Погнали. Значить, коли ми з вами формуємо вузол спирання, це... Вибачте, зараз. Наприклад, у нас є фундамент будинку, і я вам розповідав про те, що є різні варіанти об'єднання ганку тераси з будинком. І от коли ми робимо скриті балки, чому я закладаю от сюди пінопласт, потім ми його прибираємо. І коли ми формуємо ганок, ми ставимо опалубку або робимо опалубку з пінопласту як нез'ємну, закладаємо сюди арматурний каркасик, і коли ми бетонуємо ганок ребристою плиту, то бетон заходить всередину. І ось подивіться уважно чому. Справа у тому, що люба балка, котра спирається, <clears throat> вона має у нас вертикальне навантаження, і ми робимо розрахунки. Перший розрахунок саме самої балки, не місця спирання, саме самої балки — це на зріз. Тобто це коли у нас зусилля намагається отак от в такому русі зрізати. Ми маємо вертикальне навантаження, ми маємо опору, і от в цьому місці може відбутися зріз. Тобто, якщо доволі велике навантаження, зрізає. І перший розрахунок, хто тримає цей зріз? Бетон. Бетон. Розумієте? Саме бетон працює тут на зріз. І виходить так, ми зробили розрахунок перевірочний. Якщо по перерізу бетону недостатньо, ми можемо додати переріз арматури, лише додати. Тому що, звісно, арматура, як металевий стрижень, також буде працювати на цей зріз. Але при умові, що адгезія арматури до бетону гарна, тобто воно міцно тримає. Тому що якщо у вас рихлий бетон, звісно, арматура просто витягнеться, тобто згнеться і все. Тобто вона не самодостатня саме от із-за цього. Тобто вона працює лише разом з бетоном. Тому перший розрахунок робиться на бетон, другий перевірочний робиться бетон плюс переріз арматури. І третій розрахунок – це коли у нас не проходить і бетон, і арматура, ми додаємо з вами що? Молодці. Додаємо, друзі, з вами додаткові стрижні. Косиє. Стрижні, тому що у нас може бути руйнація, і тоді ми перпендикулярно до перерізу ставимо додаткове армування, додаткові коси стрижні. Вибачте, перескочив, у нас є ще хомути. Тобто третій розрахунок – це хомути. І чому от я казав, що хомути бувають як конструктивні, так і робочі. От в зоні опори хомути, вони робочі, тобто вони тримають це навантаження. І лише коли недостатньо хомутів, ми даємо потім косу арматуру. Тобто балки, наприклад, кранові балки, балки великого прольоту, там завжди майже є оця коса арматура. А звичайні балки, косих арматур нема, тому що хомути витримують. І от саме хомути біля опори ми робимо частіше, а всередині прольота ми їх можемо поставити з більшим кроком, тому що от якраз всередині прольота хомути виконують лише конструктивну роль. Тобто, звісно, у нас може бути розшарування балки при великих навантаженнях, але це доволі рідко. Тобто в приватному будівництві нема таких навантажень просто. Тому це розряджений такий крок. І ось виходить, що зробили ви. А ви зробили класичну помилку багатьох самозабудовників, котрі думають, що якщо вони зроблять випуски арматури, цього буде достатньо. Ні, недостатньо, тому що ви, коли будете бетонувати, ви автоматично створюєте тут тріщину, тобто у нас вже бетон виключається з роботи, і все навантаження піде лише на переріз арматури. В результаті наша арматура прийме ось такий от вигляд, і балка буде зарізана просто. Тобто цей вузол, що ви зробили, вважається невірним. Тому на одному з останніх вебінарів я вам розповідав, що є технологія реконструкції. Технологія реконструкції – це коли, наприклад, ми заходимо на оздоблення будинку, а забудовник не зробив нормально ганок. І тоді ми або відбійним молотком, або замовляємо алмазну сверлення, круглий отвір висверлюємо, ну хоча б на 10 см ми заходимо, робимо отвір в існуючому бетоні. Звісно, якщо ви не розрізаєте робочу арматуру, слідкуйте за цим. І потім вже армуємо і формуємо балку, котра спирається саме залізобетонною частиною.
Зрозуміло? Тобто, що тепер робити вам? З точки зору праці конструкції, треба брати отбойний молоток і робити отвір, тобто поглиблення біля вашої арматури. Але бажано все ж таки, щоб залізобетон спирався повноцінно, а не лише на арматуру. Дякую, друзі, за ваші питання, за те, що ви приходите на ці вебінари, от вже на протязі 10 років, і ми з вами йдемо далі.